А зараз у нього складні часи. Дуже складні часи, як бачиш.
Так, він ідеальний.
Про це я й кажу.
Знайомі? Гей, що за...
Роза Спіно, відділ розвідки по боротьбі з наркотрафіком. Що ти думаєш про Вестакс?
Вестакс, Вестакс, та годі, я червонію, коли люди вигукують моє ім'я.
Вестакс малий гівнюк, я не зможу пояснити краще.
Тому ти станеш його найліпшим другом. Він замішаний у дуже делікатній справі. Він бойова сила і псих цієї банди. Прізвисько Молотов.
Ні, ні, це не чесно.
Діджей рятує Францію. Непогано?
Ушкварти хіт! Це...
Привіт!
Це буде відпад екста.
Моє ім'я.
Жанне Марко, допоможи мені.
Мене ніхто так не називає.
Але ж тут нікого немає.
Але все одно.
Хай щастить.
З музикою для показу. Красунчик.
Вестаксе, нагадай, як ти це називаєш?
Бенгер?
Так, точно, бенгер.
Бам! Бам! Отак, без попереджень. Застрелив.
Серед нас є стукач.
Я не ризикуватиму життям заради вас.
Ти постійно брешеш мені.
Ти все зіпсував.
Ось про що я весь час говорю тобі.
Тобі треба лікуватись.
Ти що, геть тупий?
Так, я знаю. Я діджей.
Угу.
Жанне Марко.
Я бляха не Жан-Марк, припини.